Набила я собі мільйон охоплення в Інстаграмі. Із-за того, що, ну не із-за того, а із-за того, що я взагалі роблю багато відео кожного дня. Зараз вже, мабуть, 60 відео йде. Тому, дивіться, є в Інстаграмі, Фейсбук і така якби галочка там поставити, щоб можна автоматично відправляти відео, загружаєш в Інстаграм, і воно автоматично йде на Фейсбук. Значить, у мене є сторінка Солнишко Юлія і Юлія Солнишко, значить, коли з Інстаграма йде в, як воно називається, сторіс в Фейсбук, це з Інстаграма йде. Ви там бачите повторно. І йде на сторінку Юлія Солнишко. А Солнишко Юлія було изначально із Фейсбука перекидалося зразу в Інстаграм. Відповідно, в Інстаграм було подвійне відео, два відео. Відео те, що я в Інстаграм загружаю, і з Фейсбука в Інстаграм перегружалося. Відповідно, двойні. Но ще те, що я кажу, переходьте напишіть мені в месенджер, це Інстаграм блокує. Тому я зараз буду казати, переходьте, будь ласка, по ссылці в описі профілю. <laughs>